Мама, не обижайся и прости. И главное, забудь меня. Я уже не тот, кто был раньше. Война меня сильно поменяла. И можешь больше не звонить волонтерам. Толку нет. Наша сторона нас не хочет освобождать.
Цю страшну смс-ку мати і сестра Миколи дістали незадовго до його звільнення. Від розпачу жінки не знаходили собі місця.
Честно, такая мысль была, что нету его уже в живых.
Насправді послання написав із відчаю, зізнається сам Микола, адже в полоні бойовиків провів довгих вісім місяців.
Терпела там август, сентябрь, зал.
На вигляд він зовсім дитина, хоча у свої двадцять три вже майже рік служить за контрактом танкистом.
Очень похудел. Так, ну, настолько, что, ну, не знаю, вот на лице вот совсем другой, ну, как бы, человек.
Останні вісім місяців стали для родини справжнім пеклом. Зв'язок із Миколою зник одразу після Іловайського казана. Спершу рідні думали, що він загинув, а потім із чужого телефона Микола сам сповістив, що в полоні. Та попри всі намагання рідних і кількох спроб визволити хлопця, перемови з бойовиками весь час зривалися.
Он был в первых списках, его вычеркивали, хотя бы, хотя он уже там очень долго был. Почему, может быть, освобождали более там офицеров, вот честно уже было, были такие моменты, что, ну, отчаяние.
Кожен ранок Лідія вишукувала у списках звільнених свого брата. І от вона щаслива мить. Миколу звільнили волонтери ініціативної групи «Патріот» спільно з Міноборони.
Ну все. Нормально, все? Да, да. Дожили? Еще не верится. Заберем и остальных ваших товарищей. Всех их мы готовили на обмен уже несколько раз, но почему-то в последний момент они как-то в список не попадали, хотя были в списках номер один. Потому что это те люди, которые больше всех провели в плену на данный период времени, которых мы знаем, где они находятся.
Після звільнення Микола розповів, що в полон його взяли двадцять п'ятого серпня біля Іловайська. По тому, як українську колону підступно розстріляли в так званому «зеленому коридорі», його спільно з іншими солдатами, які вижили, схопили в полон російські кадрові офіцери.
По их разговорам, это штурмовая десантная бригада была Российской Федерации. Сначала несколько дней ночевали на поле. Повезло то, что арбузы там были рядом. Ну, питались двое суток арбузами. После чего нас привезли вот в Снежное.
Тримали бранців спершу в місцевому відділку міліції в камерах по п'ятнадцять осіб. Спали на підлозі. Годували хлопців двічі на день рідкою баландою, але й на таку їжу треба було заслужити.
Хочешь кушать — работай. Вот так, как они говорили. Разные работы, там, уборка, в- завалы разбирать, там, то гильзы собирать, то м, металл резать. Разные работы были.
Після Сніжного полонених перевели в Донецьку С Б У. Фізично не катували, проте вбивали морально. Та навіть попри все пережите, зламати його бойовикам не вдалося.
Но тело можно сломать, но дух никогда. Э, Самое первое, что я бы хотел сделать после плена, это сходить в церковь. Поставить за пацанов там свечку, за покой души.
Щойно повернувшись із полону, Микола здійснив своє бажання і тепер мріє лише про одно.
Хотелось бы это все просто забыть, как страшный сон.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», С Т Б.